Так що це якось...
Ні, ні, я не, не, не про те. Це можете бути не ви, це може бути просто Тамара, чи там міністр, як завгодно. Да? Просто це традиційні зустрічі, і всі громадські організації мають про це знати, і до всіх купа питань.
Ох, нам це просто важко.
І вони постійно приватним порядком кажуть: друзі, давайте виходити за рамки приватного, да, спілкування.
Це...
Є назначена година, приходите, запитуєте.
Добре, але давайте тоді так, ми будемо робити оголошення про зустрічі, але тоді ми визначаємо е, час. Не так, що ми узгоджуємо всі разом, а просто кажемо, що от зустріч в такій-то годині, в такий-то день.
Як ви, ну, ну то п'ятниця там шістнадцята, не виходить шістнадцята, чи там сімнадцята, вісімнадцята, чи чотирнадцята, зрозуміло, що це ну, такий нюанс.
Але тоді ми визначаємо час.
Вам поставити до відома там всю спільноту, але точно, наприклад, п'ятниця, щоб це було...
Давайте тоді так, давайте тоді нехай і такі зустрічі, які оголошуються, будуть не щотижневі, а що раз на два тижні.
Давайте, звичайно, ну, то як вам зручно, але вони, розумієте, мають бути традиційними. Да? Тобто будь-яка людина, яка має запитання, ну не людина, а активіст чи там представник громадської організації.
Ну, по кількостях маємо, по кількостях, по кількостях ми окремо маємо зустрічі.
А? А от я ж про це і кажу, навіщо це робити, ну, от так, от цими листами, якщо можна прийти, знаєш, що в п'ятницю буде зустріч, і питання зразу вирішити і обговорити.
Добре, це погодились. Будемо робити. Єдине, що досі це якось так через через погоду. Ну,
Можеш.
просто у нас такий вал шалений, чесно, не жаліють просто вам кажу, що ти не завжди встигаєш.
Так, просто я Назарі вже про це писала, да? Ну, скільки, ну, якби, зробіть собі таку, ну, мітку, да, що п'ятниця в будь-якому випадку годинка присвячується громадськості. І громадськість буде знати на п'ятницю, хтось приїде з Запоріжжя, хтось з Кривого Рогу. Це ж ми, ну, не маємо тільки там тусуватися, да, на якісь свої тільки.
Ми теж так вважаємо.
Так, у вас купа громадських організацій, то хай Назарій сяде і всім напише e-mail.
Ні, ну всім неможливо, тому що ми їх всі не знаємо.
Не всі.
Їх тисячі насправді.
Добре. Добре, я не знаю, да.
Можна, ми можемо,
Добре, на якісь ресурси ж краще відгукнутися,
Добре.
ми можемо на своєму Фейсбуку написати там за два, за два, за три дні.
да?
Так, давайте до діла, тому що з цим ми закінчили. Які, е, я не можу вам розказати, я відразу можу вам сказати, що я цілий тиждень була в Амстердамі майже.
Про конкурс на посаду заступника міністра з питань євроінтеграції.
Супер.
Ні, це не був супер. Я там не встигала навіть спати. Ем, я вже не буду казати деталі. Того, ем, власне кажучи, щось такого розказати, що тиждень, окрім цього, бо ну, все, що всі, які як мінімум підпорядковані підрозділу, я вам не готова. Можу сказати, що була була в відрядженні, і в понеділок я знову маю летіти в відрядження, якщо технічно ми його встигнемо, чи не ми, мої колеги встигнуть його організувати. На весь тиждень в Катар, на чергову сесію ЮНЕСКО.
Ну, ви ж в курсі. Саме головне, які тут зміни, плануються зміни на виконком. Тобто, щось зробиться в плані.
Ну, Тамара може зараз розказати про...
Залежить, ставте нам питання.
Давайте по тим питанням, які ми минулого разу озвучили, пройдемося, да, записуємо
Давай.
Минулого разу не було озвучені питання.
перше. Як? Ой, поза у нас двадцять
Позаминулого з приводу позаминулого ми відповіли, не було, не сказали тільки про Укркінохроніку.
Ну, ну, дивіться, ми там питали про заступника по євроінтеграції, запитали про Експо двадцять п'ятнадцять, ви сказали, що ви розкажете нам ситуацію по кіно і по кінофакультету, що ви куруєте.
Це те питання, яке ми не обговорювали.
Ну, то по цим питанням просто пройдемося.
Ну, е, бюджет ми розглядали, е, кінофакультет і
Чи, вибачте, що, які бюджети, що розглядали, якщо...
порядок бюджетування. У нас був питання, дуже довге питання.
Так, як розглянули?
У нас Експо двадцять п'ять, у нас не було минулого разу.
Нам Тамара розповіла.
Ні, ні, я, я кажу, розглянули, це мається на увазі міністерство розглянуло.
Ні, ми тут доповідали, обговорили.
Обговорили. Так, бо можливо, у вас міністерство дорозглянуло, і ми не в курсі.
Ні, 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 ми, ми це обговорили. Ми відклали питання з приводу кінофакультету і Укркінохроніки. Я дослідила ці матеріали, дійсно є проблема. Нами вже написано листи на Держфінінспекцію з приводу проведення обов'язкового аудиту для того, аби встановити
Аудиту чого?
аудиту кінохроніки, приміщень, дотримання вимог чинного законодавства, для того, щоб встановити дійсний стан речей, хто якими приміщеннями дійсно користується, на яких підставах і як це може бути розв'язано. Тому що проблема дуже давня, дуже запущена, і вона там тягнеться ще з якогось до двохтисячних років. І зараз її вирішити якимось наказом міністерства досить таки складно. Для того, щоб не порушити права ні одного, ні іншого. Там же якісь інвестиційні контракти, а там є свої інтереси у кінофакультету, тому що він платить за комунальні послуги, а не відбувається компенсація, але незаконно користується якимись там приміщеннями. Тому що був наказ міністерства, яким там передали назад на баланс. То ми хочемо, щоб прийшло е, Д Ф І, ну, колишній клуб, і далі провело перевірку. Якщо не перевірку, то принаймні вони можуть проводити аудит, за наслідками якого показали ситуацію і запропонували шляхи до врегулювання даного конфлікту. Якщо ні, то вони нічого не пропонують, просто дають висновки аудиту цього Д Ф І. Ми збираємо нараду і вирішуємо питання. В даному випадку питання можна вирішити тільки шляхом переговорів і добровільним способом. Як я бачу, що або кінофакультет повертає приміщення, але взамін дають повноцінне приміщення для роз... е, е, інституту Карпенка-Карого для розміщення кінофакультету,
Хто дає?
Укркінохроніка або інвестор, яких вона приводить. На таких умовах кінофакультет може звільнити це приміщення.
Я перепрошую, я
Або якимось іншим чином.
яке, а яке те?
Ну, кінофакультет там займає приміщення кінохроніки.
Я, я перепрошую, а ви можете один раз туди приїхати? Я вас особисто запрошую, запрошую туди в гості.
І я задоволена буду. Я просто подивилася документи.
Щоб ви просто розуміли, про які мови, про які приміщення йдеться.
Ну, та я розумію, що вони страшні, але тим не
Вони не страшні, вони, щоб весь факультет знаходиться, всі ці вісімнадцятирічні діти, і ваші, можливо, теж там будуть вчитися, знаходяться в приміщенні непристосованому, навіть для перебування, для навчання.
я, я, я читала.
Це виробничий відділ.
І та, та територія спірна, яка йдеться, це звукоцех. Там раніше був нормальний звукоцех, він трохи зберігся. І ми там періодично, так як це велике приміщення, показуємо свої свої дипломні роботи.
Да. І от Укркінохроніка з цього приводу скаржиться.
А вона не, а вона не користується взагалі Укркінохронікою.
А от вони кажуть, що в них є інвестори, і вони дають перед якісь там інвестиційні угоди, які готові їм завести обладнання на велику суму, і вони хочуть використовувати за цільовим призначенням для озвучення фільмів і мультиків.
А яких фільмів, яких мультиків, якщо це Укркінохроніка?
А от,
Що вони будуть документальні фільми озвучувати?
ну я не знаю, вони кажуть, що в них там якийсь мультцех, і в них там якась озвучка, і вони можуть озвучувати, але так як ви займаєте це приміщення, вони не можуть цим зайнятися. І от їхня інвестиційна угода горить.
Дивіться, Укркінохроніка. Як ти...
У мене зразу пішли, колеги,
Да, вибачте,
Я
з великої коли, у
я...
розумію, я просто я прочитала документи і з документів зробила висновки, які зробила.
мене зразу пішли якісь деталі, які я, наприклад, не розумію взагалі про що.
Угу.
На жаль, зараз немає у відпустці директора фінансового департаменту, який, можливо, більше в курсі цієї ситуації, який міг мені пояснити те, чого я не бачу в документах. Але принаймні, що я бачу по документах? Оця багаторічна переписка, яка свідчить про одні й ті самі території. Я так розумію, що там ще є території, які були відремонтовані університетом Карпенка-Карого, але які не передані йому на баланс, і фактично він не може ними користуватися, бо вони закриті.
Пані Тамара, я перепрошую, я ще, ще раз.
Я з задоволенням поїду, подивлюся.
Для, документи, та документи це просто документи. Якщо ви прийдете і побачите, про що йдеться,
Але це переписка і з боку Укркінохроніки, і з боку університету.
якщо ви прийдете і побачите, про що йдеться, я думаю, що ви будете інакше взагалі думати, як вирішити це питання.
Ну, на сьогодні, на сьогодні було запропоновано. Укркінохроніка зацікавлена в тому, щоб ті всі страшні приміщення їм віддали. Взамін вони знаходять якогось інвестора, начебто, я не можу про це стверджувати, бо я з ними не спілкувалася.
А ви знаєте, кому належить земля взагалі? От саме перше, це неправда.
А зараз ще нікому не належить.
Без минулого року, першого числа, коли туди ні, належить університету.
Вона ще не належить.
І вже дуже давно належить університету. Він зробив всі документи.
Вони подали документи, але ці документи були загальмовані.
Він, він, він ще минулого року, тридцять першого серпня, завжди традиційно збирає викладачів і розказує. Він сказав, що це все оформлено, це належить нам, бо нікому не належало.
Те, що він сказав, вони подали документи і отримали рішення Київради.
Нікому не належало.
Потім було звернення до Київради, таке саме від Укркінохроніки, і Київрада рішення остаточно не прийняла, тому що існує спір з приводу приміщень і кому яка земельна ділянка повинна бути надана у користування.
Це ви говорите про приміщення, про будівлю чи про землю? Це різні речі.
А земля вона й до приміщень прив'язана. Бо якщо землю окремо не можуть дати, якщо не...
Ні, там, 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 дві, там дві, дійсно дві різні історії про землю і про приміщення.
Так, я читала і ту, і ту, але вони між собою пов'язані.
Так.
Партикулярна історія,
Ну, вона вважала просто.
просто можна окремо, окремо
Давайте, да.
Тобто я думаю, що це питання може бути вирішене,
зустріч зробити саме з цього приводу.
Давайте, давайте.
але я так само, можливо, як і міністр, бачу єдине розв'язання, коли Карпенко, інститут Карпенка-Карого будуть забезпечені відповідні приміщення, належні Укркінохроніку, а Укркінохроніка отримає все своє майно, яким вона хоче користуватися. Як варіант, вони пропонують інвесторів, які відремонтують той корпус, який недобудований біля Карпенка-Карого.
Він не піддається ремонту.
Нещасна комісія десять років тому назад зробила висновок.
Значить, розвалять і заново. Значить, розвалять і заново збудують. Тобто це варіант, який може розглядатися. Після того, як збудують і кінофакультет переїде, він отримає назад всі свої приміщення і буде ним розпоряджатися. Це як варіант, який може бути запропонований. Але на сьогодні говорити про це я не готова, тому що не було перемовин з однією і з другою стороною з цього приводу. Тобто треба інвентаризувати ситуацію, ну, все, що є, зрозуміти, в чому суть, і потім приймати якісь рішення шляхом, знову ж таки, це будуть переговори, двосторонні, можливо, із залученням зацікавлених сторін, якихось там експертів і всіх інших, і буде прийнято єдине рішення.
Добре, щоб закрити питання, які ви собі намітили кроки по розв'язанню цієї проблеми і які строки?
Ну, перше.
Для загалу, щоб я могла повідомити.
Перше, аудит.
Тобто ви, ви замовили вже цей аудит?
Да, ми написали лист до Державної фінансової інспекції у вівторок, якщо не помиляюся, можливо, в середу, да, я його візувала.
Держфінінспекцію. Угу.
І е, вчора листами ми проінформували університет Карпенка-Карого, а також Укркінохроніку про те, що ми звернулися із е, запитом щодо проведення аудиту.
Про... Угу.
І повідомили, що у зв'язку з тим, що від однієї сторони, від іншої постійно йдуть листи, то питання буде врегульоване за наслідками аудиту після переговорів з даного приводу.
Зрозуміло. Угу. А які строки по закону?
Да.
Ну, чи не по закону, чи ви там якось прописували?
У Державної фінансової інспекції місяць загального строку на розгляд нашого звернення, так, і відповіді.
Це один місяць. І потім тільки почнеться аудит.
Потім почнеться аудит. Так.
Тобто він до вересня може бути завершений, цей аудит, чи ні?
Це плани їхньої роботи, я не можу сказати, що вони нам відпишуть. Це може бути не аудит, це може бути перевірка.
Угу. Угу. Тобто
Це може якась позапланова перевірка, можливо, планова перевірка, може бути аудит. Тобто вони вже дадуть відповідь, в якій формі вони проконтролюють і які висновки вони зроблять.
то ви могли б повідомити, коли отримаєте відповідь громадськість про те, що там починається аудит, ми це питання починаємо розв'язувати.
Звичайно, звичайно. Так? Да, я завжди, звичайно, це питання вас цікавить, я буду інформувати про його розвиток без проблем.
Дякую. Да, звичайно. Повідомлення. Угу.
З приводу Експо двадцять п'ятнадцять я не готова вас інформувати. Єдине, що я візувала лист, відповідно до якого в групу по підготовці Експо двадцять п'ятнадцять від Міністерства культури включений заступник міністра Журавчак Олесь Петрович. Цей лист був завізований мною вчора ввечері.
Це просто... Вибачте, чиє це було рішення? Хто, хто його назначив відповідальним за це?
Даний лист підписаний на адресу міністерства мною, але це було рішення, але це було, ну, зам зама не може відслати, це було рішення міністра.
Це ви але теж так само. Рішення міністра назначити Журавчака.
Да, але я підписала супровідний лист, ну, він не призначений, він делегований до складу робочої групи, чи якось там так називається, щодо проведення Експо двадцять п'ятнадцять.
Делегований. Вований. Журавчак міністр. А, а яка у вас ще є інформація? Тобто
У мене більше по Експо двадцять п'ятнадцять немає абсолютно ніякої інформації.
Більше вас цікавить, який загальний проект,
Орган, про що йдеться?
По-перше, да.
Ну, взагалі-то, да.
Відповідальне Міністерство економіки, воно буде формувати загальну позицію, картину, концепцію і все інше. Тобто воно на зведенні і е, всі пропозиції оцінювати, узагальнювати і приймати рішення буде саме Міністерство економіки. Бо воно відповідальне за проведення цього заходу.
Там є деяка мистецька частина, яка покладається на Мінкульт, наскільки я розумію, вона ще не опрацьована.
Угу.
Там були якісь попередні пропозиції, які я бачила, типу там народні майстри, якісь колективи народні, але я так розумію, що це було тільки дуже-дуже
Угу.
То були пропозиції з боку Міністерства економіки, якщо я не помиляюсь, їхні якісь
з минулого року їхнє бачення, що має зробити Міністерство культури.
А Міністерство культури своє бачення готує?
ще не висловлювала, тому що це має бути робоча група, перша установча, на якій будуть намічені, хто що має робити, як, як я зрозуміла з того засилу.
Чи є на це хоч які-небудь гроші, що вони будуть робити?
Да. І взагалі, що Україна буде робити на Експо двадцять п'ятнадцять. Тобто це має бути таке установче засідання під егідою Міністерства економіки, перше, на який делеговано представником Олександра Петровича.
А коли воно відбудеться?
Чесно кажучи, я не запам'ятала. Можемо просити в канцелярії, щоб вони підняли цей лист, він вчора підписаний. І подивились, коли він відбувається.
Або звертатися до Журавчака за цією інформацією.
Або звернутися до Олеся Петровича по мінкульту.
А чи має міністерство, чи обговорювалося, точніше сформулюю, чи обговорювалося в Міністерстві культури у відповідному відділі концепція?
Ні, концепцію
Саме, саме творча, саме авторська концепція.
Ми ще на цей, на цей момент не, оскільки не було цього першої зустрічі, ми ще не розуміємо розподілу, наприклад, що треба зробити, ми не знаємо, чи, чи є на це вісім місяців, чи є на це три дні.
що тільки робочі дії не проводилися. Що від міністерства хочуть яку складову.
Ну, тобто від цього буде залежати. Коли це буде ясно, коли це буде ясно, це буде...
Ми кажемо, ні, ми кажемо про інше, про, про мистецьку концепцію.
Так, вона буде...
Да, не про строки і не про виробництво.
Ні, мистецька концепція, Лариса, я тут вже з повним знанням ситуації можу сказати, завжди виходить з технічних параметрів. Коли розуміти технічні параметри, тоді зрозуміло, в чому працювати.
То ви будете їх очікувати спочатку.
Над цим буде працювати, якщо я правильно розумію, департамент мистецтва, який в підпорядкуванні Олеся Журавчака.
Очевидно.
І тоді їх, я впевнена, що вони повинні і готові будуть оприлюднити концепцію заздалегідь. Не бачу в цьому ніякої проблеми.
А, зрозуміло, тобто поки не буде першого установчих зборів робочої групи, ви не можете далі.
Тоді може бути план дій буде. Ну, і ми взагалі з, якраз з Тамарою, оскільки не, це не в нашій компетенції відповідальності, говоримо тільки вам е, косвенні, скажімо так, непрямі якісь речі. Прямо на все зможе відповісти е,
Ще було питання з приводу Держкіно. Сьогодні під егідою Кабінету міністрів України, ну, прем'єр-міністра, відбувалася е, нарада, зустріч, я не знаю, як це називається, я просто чула про це, на якій мали обговорюватися кандидатури осіб з приводу призначення Держкіно. Чим закінчилася нарада, на жаль, я вас не можу проінформувати, тому що я міністра після її завершення ще не бачила. І, ну, Я не була присутня.
Ну,
Я з одинадцяти збиралася сюди.
Ну, я про, про це я не можу остаточно
Ми делегували свого представника.
Ви, напевно, ліпше знаєте.
поінформувати.
Ще не встигли теж.
Ну, ми так само ще не.
Да.
Ну,
Там, здається, якщо я не помиляюсь, міністр має повернутися, після чого потрібно перерахувати голоси, порахувати чи щось таке.
ну, я не готова це коментувати відверто, тому що я міністра після того не бачила.
Ну, невідомий результат ще тоді.
Я знаю, що там мало бути широке коло запрошених і від уряду, і від різних організацій, ну, але не готова вас інформувати про результати. З приводу того, що відбулося за цей тиждень. По-перше, процедура обрання заступника міністра з питань євроінтеграції. На жаль, ми ще не отримали власне розпорядження уряду, про яке написав на своїй фейсбук-сторінці Остап Семерак, але на словах від міністра ми почули, що має бути оприлюднена інформація. Ну, я бачила проект розпорядження, має бути оприлюднена в урядовому кур'єрі та на офіційному сайті Кабінету міністрів інформація про порядок конкурсного відбору особи на посаду заступника міністра з питань євроінтеграції. В цьому ж розпорядженні визначено кваліфікаційні вимоги до особи, яка може претендувати на цю посаду. Це крім тих вимог, які визначені статтею, якщо не помиляюся, восьмою закону України про центральні органи виконавчої влади, це ті вимоги, які ставляться до будь-якого заступника міністра. Кабінет міністрів сформулював додаткові вимоги. Це знання положень угоди про асоціацію, бажана наявність другої вищої освіти за кордоном, володіння, вільне володіння англійською мовою і бажано ще якоюсь іноземною мовою, відповідно, однієї з країн Європейського Союзу. Це досвід участі в переговорах на міжнародному рівні, в тому числі з питань європейської інтеграції, знання законодавства Європейського Союзу за профілем роботи міністерства. Яким чином відбуватиметься конкурс? Протягом двох тижнів з моменту оголошення в урядовому кур'єрі всі бажаючі в секретаріат Кабінету міністрів України подають документи згідно переліку, який буде оприлюднений. Тобто це обов'язкові документи для оформлення на державну службу. Можна подавати будь-які інші документи, в тому числі, які підтверджують відповідність тим кваліфікаційним вимогам, які висунуті додаткові. Після чого секретаріат Кабінету міністрів України обробляє цю інформацію, створює якусь там комісію, яка збирає ці всі документи і передає їх до міністерства за профільним, до профільного міністерства. Далі все обривається, тому що в мене проекту розпорядження от тільки ця частина. Але на фейсбук-сторінці Семерака я прочитала, що начебто мають бути створені якісь експертні групи, які будуть відбирати. Зі слів міністерства, ми повинні створити експертну групу, яка з поданих кандидатур відбере дві, які будуть запропоновані для розгляду на Кабінет міністрів України. Тобто, власне, не міністр буде визначати, хто, а з тих двох кандидатур, які будуть запропоновані, на засіданні Кабінету міністрів кожна з цих двох осіб вона презентує свою концепцію, програму бачення себе на цій посаді, і Кабінет міністрів України своїм голосуванням визначиться, хто з тих двох кандидатур буде призначений заступником міністра з питань євроінтеграції.
Це, власне, процедура розпорядження ще до нас не доводилося, воно офіційно не прилюднене, не оприлюднене. Я на сайті перевіряла години дві тому назад чи три. На сайті Кабміну його ще немає. Я бачила проект і зі слів міністра воно обговорювалося на засіданні уряду в середу. З поточної роботи нам, ну, з роботи, якою займалося міністерство цього тижня, нам ще було доручено розробити механізм запровадження інституту капеланів, тобто військових офіцерів. Це не зовсім по сфері діяльності міністерства, але ми отримали таке доручення. Ми над ним працюємо і шукаємо зараз формулу, як це зробити в межах діючого законодавства і в межах тих умов, що в нас держава не ділить на дві релігії. То ми шукаємо можливі варіанти.
Вибачте, а можна з приводу заступника з, з європейської інтеграції? А хто, ви кажете, буде формуватися е, якась рада, яка буде вибирати?
Я зараз вам не можу сказати, тому що ці всі вимоги, вони в розпорядженні, а в мене є проект розпорядження, який не включає цієї частини.
Тому що офіційно так. Так, так, немає розпорядження. Не включено.
А є якесь інше повідомлення на Фейсбук-сторінці в Семерака, де є те, що немає в цьому розпорядженні. От я доки не побачу власне розпорядження, я не можу вам сказати.
Тобто вони диктують ці правила формування цієї.
Правила вже встановлені самим розпорядженням.
Нас просто цікавить, як громадськість, да, може впливати на прийняття
Чи це буде міністерство
Я думаю, що може
рішення.
формувати, чи це
Яким
впливати, але це
громадськість?
чином механізм?
треба в цьому розпорядженні подивитися.
Ми хотіли знати про механізм.
А як би ви хотіли, щоб впливало? Як би ви це бачили?
Ну, традиційно ми хотіли, щоб був почутий наш голос. Да? Ну, пам'ятаєте, ми говорили, да, да, ми говорили про те, що там є простий механізм.
Як в практичних термінах? Це зрозуміло.
Відбирає міністерство десь відкритий конкурс, викладає десять кандидатур, наприклад. Да? Так само громадськість проводить опитування, відбирає десять кандидатур. І далі ми ними міняємося.
Справа в тому, що е,
Далі ми ними міняємося. І ті, які пересікаються, задовольняють всіх. От ми тоді механізм, пам'ятаєте, вам розказували ми про це говорили.
в чому, в чому там проблема? Що ці всі е, сі ві, вони надаються в секретаріат Кабінету міністрів України. Ми не маємо до нього відношення. І секретаріат Кабінету міністрів нам присилає, там їх прийшло п'ять, п'ять, прийшло двадцять п'ять, присилає двадцять п'ять.
А потім вам кажуть.
І у тижневий строк ми повинні вже їм подати дві кандидатури. От, можливо, якщо не прописана кандидатура, яким чином ми повинні вибрати, в цьому розпорядженні не прописано, то ми пропишемо, в тому числі, я думаю, що ми залучимо когось, напевно, якщо треба, з групи, із громадськості, для того, аби прозорим був оцей відбір.
Ми тільки раді запросили залучити громадськість для того, щоб компетентність ці розділити.
Тобто об'єктивно сядуть, виберуть кандидатури, їх проградують по заслугам і відповідності всім критеріям, і дві кандидатури найбільш достойні будуть винесені на Кабінет міністрів. Тобто це все буде проходити відкрито, це буде інформація, яку можна буде, якщо ми вам її не даємо, її отримати в секретаріаті Кабміну.
Проблема питання просто в тому, яким чином буде відібрано оці ем, експерти, які обирають ці дві кандидатури.
Механізм.
Це постійно.
Угу.
Я думаю, що ми це повинні розробити, але якщо це не визначено самим розпорядженням, можливо, це визначено розпорядженням, я не готова відповісти, бо я його не бачила.
Там може бути.
Якщо не визначено, то там ми будемо розробляти це положення і, і зробимо його таким, щоб воно враховувало інтерес громадськості.
Ні, тобто теоретично можна зробити, тільки Коротко.
Тому що Ми можемо це зробити, але якщо це не визначено, бо якщо за нас це визначили, то ми ж ну, повинні зробити, що нам скажуть.
Ну, питання поки що відкрите, яким чином громадськість може брати участь у там, визначенні там, чи рекомендації, да, заступника по євроінтеграції. Це питання відкрите.
Вже не будемо в деталі входити.
Ну, так, якщо буде там загальна схема, то можна її обговорити.
Так, ну, службове розслідування я вам казала по департаменту культурної спадщини, що в нас завершилося, умовно завершилось, тому що відповідно до процедури особи, щодо яких проводили службове розслідування, ми повинні ознайомитися з результатами цього службового розслідування. Одна особа ознайомилася, двоє не ознайомилися, зв'язок з ними відсутній. Будь-яка інформація щодо їхнього місця знаходження невідома. У зв'язку з цим міністерством прийнято рішення про направлення заяви до правоохоронних органів України з метою розшуку даних осіб.
А які саме особи можете?
Вінграновський та Тур.
Що на лікарні.
Вечерський ознайомився, надав свої заперечення.
Мгм.
Ну, а чи подавали ви заяви в той самий соціальний фонд стосовно їхніх цих лікарняних?
Лікарняні були надіслані відповідні запити в заклади лікування. Вони повернулися без будь-якого підтвердження. Повернулися листи, принаймні, з Криму. Що стосується Київського лікувального закладу, ми провели переговори на відповідному рівні, на якому нам сказали, що якщо ми відіслаємо офіційний запит, нам підтвердять, що лікарняний виданий згідно порядку, який встановлений чинним законодавством України.
Ну, тобто ми запитуємо, які ви робите кроки, да, для того, щоб ситуацію,
Так, ми тримаємо руку на пульсі і постійно цю ситуацію контролюємо для того, щоб її вирішити.
там, можливо, вже пора в прокуратуру все ж таки звертатися, чи якісь більш серйозні, які б самі займалися цією роботою, не ви.
Шукаємо е, в понеділок ми виносимо понеділок.
Я думаю, що там теж є.
Насправді ми працюємо в тісному зв'язку з усіма правоохоронними органами України, в дуже тісному зв'язку. У нас є інформація навіть більше, ніж ми можемо вказувати в офіційних документах, тому що це інформація для службового користування і таємна інформація. Ми прогнозуємо, що в понеділок ми будемо виносити на розгляд міністра, або в понеділок-вівторок, акт службового розслідування.
Ну, вже з підтвердженими документами, да, тобто не заговорено, так, можна передавати далі.
З документами, які в нас є, з тими спробами, як ми намагалися їх ознайомити, тому що ми розуміємо, що навіть якщо ми будемо чекати три роки, вони можуть не з'явитися, а ну, документи не можуть лежати. Тому, відповідно до встановленої законом процедури, ми робимо всі кроки, які мають бути обов'язковими для того, аби вважалося, що ми вчинили всі дії, щоб їх ознайомити, але вони не ознайомилися з незалежних від нас причин. Для того, щоб міністр міг розглянути ці документи і відправити їх до правоохоронних органів за належністю. Тобто я сподіваюся, маю надію, що наступного тижня всі ці матеріали підуть у відповідні органи.
До нас звернулася Генеральна прокуратура, яка сказала, що вона готова з себе співпрацювати, так само і з міністерством, і сказав Гармаш, Гармаш, що він спілкувався з міністром ще два місяці назад і Надавати заяву, бо вони готові з цим працювати. Я кажу, до сих пір міністр культури ні однієї заяви до мене не поступило. Каже, ми готові проводити всі процедури за, за, за законністю, спостерігати, робити висновки.
А нас звичайно. Ми так само, ми так само спілкуємося, заяви від нас насправді на Генеральну прокуратуру йдуть, можливо, вони не доходять до того, до кого треба. Але в чому ще є одна проблема? Заяву до Генеральної прокуратури або взагалі до правоохоронних органів ми можемо писати тільки тоді, коли до нас надійшла скарга або заява, і е, в описі містяться е, дії, що містять в собі ознаки злочину. Або ми провели перевірку і встановили обставини, які свідчать, що має місце вчинення злочину. Тоді ми можемо звертатися до Генеральної прокуратури. У нас є багато звернень загального характеру.
Ви не слідчий відділ, ви можете підозрювати, цього достатньо. Ви не слідчий відділ, ви, ви зараз розказуєте слід, просто слідчі дії.
Для того, щоб написати заяву, ні, для того, аби написати заяву, цього недостатньо. Тому що,
Ні,
Чого?
тому що
достатньо.
А є же ж прийняті зміни до цього, що можна написати, якщо є підозра.
Ні, вони просто мають право на це не звернути увагу, відписати, що немає е, законних причин.
ні, ви путаєте оголошення про підозру із заявою. Це різні речі. Тому що якщо ми напишемо заяву і людині буде оголошена
Це тільки живчики.
Ну правильно, заява яка написати, дають.
підозра, то це буде наклеп. Ми заяву можемо писати тільки коли є факти. Плюс міністерству надані певні повноваження, і в межах наших повноважень ми повинні вжити заходи. І тільки в тому випадку, якщо ці заходи виходять за межі наших повноважень, ми можемо звертатися до правоохоронних органів. Коли нам пишуть заяву, що Пупкін плохой чоловік, то ми повинні перевірити. Ми не можемо переслати в прокуратуру і сказати, провіріть перевірку. Бо прокуратура скаже, ви спочатку перевірте в себе, от якщо ви встановите, що в його діях є ознаки злочину, тоді ми е,
Ви не можете встановити, чи є ознаки злочину.
Ні, ні, спочатку
можемо.
Це не, це не ваша
має
Можемо. Ми проводимо перевірку,
компетенція.
пряме
встановлюємо порушення. Як...
Службове тільки розслідування.
Ні, ні.
перевірка.
Службове розслідування так само ми можемо проводити, але за е, підстав, які визначені законодавством. Але якщо ми провели перевірку і встановили, наприклад, що є порушення трудового законодавства, це наша компетенція, ми притягаємо до відповідальності. Але є окремі дії, які містять ознаки злочину. Ми не знаємо, це злочин чи ні, але схоже. Тоді ми пишемо заяву на Генеральну прокуратуру, і вона вже по цьому факту проводить розслідування. Тобто, якщо до нас заходять заяви, для того, щоб писали в прокуратуру, нам повинні бути факти. От приходять, кажуть, перше, друге, фінансове зловживання, а в заяві написано просто плохой чоловік. Ніхто не хоче писати про фінансові зловживання, бо кожен розуміє, що якщо він напише заяву, то він десь присвітиться, а ніхто не хоче.
Це часто трапляється.
Хоче, щоб міністерство брало на себе відповідальність. Ну, а міністерство може взяти відповідальність, але для цього нам треба перевірку знайти і знайти ці факти, підтвердити їх або ще якось.
Якщо знає факти.
Це знову ж таки забирання часу. У нас немає навіть такого ресурсу, бо у нас один відділ внутрішнього аудиту, він не може перевірити сто п'ятдесят підпорядкованих підприємств. Ну, може, звичайно, роки через два. П'ять чоловік будуть перевіряти.
Ну, ви, я перепрошую, ця тема виникла тільки тому, що ми говоримо про трьохмісячні лікарняні, які схожі ну, не відповідають дійсності. Ми говоримо зараз тільки про цю тему.
Але з цього приводу у вас не, якраз Всі документи всі були передані, наскільки я розумію.
Вони всі долучені до акту, вони, це, це все буде,
Ага, тобто вони вже передані і, і, і...
це все буде предметом перевірки.
Лариса, що ти хочеш з'ясувати?
Це, ми, це,
Так я не
Я хочу
це
розумію.
зрозуміти принцип.
не в межах цієї розмови зараз.
Ми вживаємо всі заходи, тобто ми на все реагуємо. І по цих фактах ми так само будемо, ну, я ж кажу, матеріали розслідування наше ми направимо в правоохоронні органи наступного тижня. Вони будуть мати матеріали цього розслідування і будуть проводити всі свої слідчі дії, скільки вони захочуть. Да.
З приводу трьох місяців лікарняного вже можна подавати заяву, оскільки центр Курбаса, коли вони знімали директора, то два.
Чотири місяці.
Більше двох місяців вже було. Я знайомий з цим юристом, я знайомий з цим юристом, котрий саме цю справу вів.
Можливо, контракт.
І вони подали заяву, вони зібрали докази, доказали, і в принципі її зняли.
Ну, по законодавству чотири місяці, і на сьогодні у нас є судова практика, коли особа хворіла чотири місяці, вона була звільнена, а і суд її поновив на роботі.
Там є, там є, там є певний підтекст, певний, певні тезиси, підтексти. Ну, я вам точно не юрист, я просто вам точно.
Ну, можливо, але з точки зору юридичної практики,
Але вам реальний факт, як зробили центром Курбаса.
ну, з точки зору юридичної практики,
Два місяці не ходила людина, вона на лікарняному була, і з приводу, що її не було більше двох місяців, там не можна. Там. І вони, будь ласка, її подвинули, зняли.
Ну, у мене питання, насправді, я так і не отримала відповіді. Я думаю, що ця відповідь було б добре, якби вона була публічною, бо цікавить не мене лише одного і не тільки асамблею. А от ви прийшли працювати в міністерство. Ну, не ви особисто, а я маю на увазі команду.